Як стверджують активісти Комітету виборців України, за сприяння їхньої організації вже розповсюджено 7 тонн літератури, яка має посприяти здійсненню громадянами усвідомленого вибору під час голосування. Презентуючи нові друковані видання, КВУшники, що мають за мету захищати виборчі права громадян, здійснювати освітянську діяльність та сприяти взаємозв'язку між виборцями і депутатами, не забули відмітити незалежність своєї організації від жодного з кандидатів у президенти.
На виборців, на простих людей. Для чого це робиться і чому саме ми? Це є наша думка, ми запрошуємо до спілкування, до дискусії,
Основна мета цієї акції є якось показати виборцям важливість виборчого процесу, показати, що дійсно потрібно прийти на вибори, подумати, проголосувати. Ця акція проводиться позапартійною громадською організацією «Комітет виборців України». Ця організація не представляє жодного кандидата, її завдання, щоб люди прийшли на вибори, щоб вибори відбулися чесно.
Більша частина презентованої Комітетом виборців літератури є дітищем Українського інституту реформ, в якому головує Віктор Пинзеник, Українського конгресового комітету Америки та спільного видання КВУ і Центральної виборчої комісії під назвою «Політичний компас виборця». Про особливості останнього збірника розповідає заступник голови правління Всеукраїнської організації Комітету виборців України Євген Радченко.
Сама книга, вона начебто і серйозна, і з іншого боку несерйозна. В чому полягає її серйозність? В тому, що в книзі зібрані 15 програм всіх кандидатів в алфавітному порядку, так як вони будуть розміщені в бюлетені. Згідно з законодавством, це є офіційні програми, це є програми, з якими кандидати йдуть на вибори. В чому полягає несерйозність? Немає жодної аналітики. Цей матеріал випущений саме для того, і тільки для того, щоб люди могли самі розібратися і самі зробити усвідомлений вибір.
Лідери Комітету виборців вважають, що роз'яснення механізмів голосування та поширення об'єктивної і неупередженої інформації про виборчий процес найбільш актуальні і необхідні у райцентрах та селах.
Справді люди там трошечки менше мають інформації, ніж в містах. Дуже часто працює телебачення тільки один канал загальнонаціональний. УТ-1, який висвітлює ясно яку позицію, немає альтернативи, немає вибору, немає розуміння людьми того, що вони все-таки громадяни держави, що вони виборці, що вони мають право голосу.
Акція Рівенської організації Комітету виборців України зацікавила, окрім пересічних громадян, і представників рівенських передвиборчих штабів кількох кандидатів у президенти. Останні досить активно висловлювали перед присутніми свої думки та побажання стосовно процесу виборів, задавали питання організаторам заходу та вступали з ними у дискусію. Презентацію передвиборчої літератури завершив виступ рівенського гурту студентського театру естрадних мініатюр «Шатун». Самодіяльні артисти за допомогою кількох сценок зуміли повністю відволікти увагу організаторів та учасників заходу від серйозної теми майбутніх виборів.
Изменилось, нет, нет, потому что нельзя.